У світі, де легенди оживають, могутні дракони, володарі неба і землі чекають на тих, хто зможе їх приручити. Давні печери, наповнені сяйвом дорогоцінного каміння та магічними скарбами, стали домівкою для цих величних створінь. Відважні шукачі пригод вирушають у подорож, щоб знайти найдревніших і наймогутніших драконів, оволодіти їхньою силою та стати справжніми легендами. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами доторкнемося до спадщини Елізабет Харгрейв, авторки гри «Крила», настілочки під назвою «Змієвир», яка дуже схожа, але водночас така інакша. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Що ж, гра «Змієвир» в нас розрахована на компанію до п'яти гравців, у якій вам буде потрібно створити свій картковий рушій і водночас розбудувати табло, розігруючи карти драконів чи зміїв у підготовані печери на своєму планшеті, а після, активуючи їхні особливі вміння своїм героям, збирати спеціальні яйця, ресурси та додаткові карти, щоб наприкінці гри за них отримати переможні очки. Проте це, звісно, не все, адже тут ще є цілі на кожен раунд, особливі умови розіграшу карт та, звісно, гільдія драконів, що надаватиме додаткових бонусів за її розвиток. Тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Тож, як я вже сказав, головним вашим завданням тут стане заробіток переможних очок через розіграш карт драконів на свій планшет та активації їхніх властивостей. Однак під час партії, яка триває чотири раунди, гравці виконуватимуть ходи по черзі, і у свій хід ви можете виконати лише одну дію із трьох можливих. І це може бути або підготовка печери, тобто розкопування зали, приманювання дракона, чи іншими словами викладання карти дракона на планшет, чи дія дослідження печери або активація усіх зіграних карт в лінії. Проте усі дії у грі виконуються за допомогою монет, які, так би мовити, є кількісним лічильником ваших можливих дій на раунд. І на початку гри ви отримуєте шість таких монет. Тож під час партії у вас на руках можуть бути як карти драконів, так і карти печер. І виконуючи дію підготовки, ви повинні витратити одну монету, а після викласти будь-яку карту печери в першу вільну зліва комірку у будь-якій лінії. Після цього ви можете активувати бонуси, зазначені на печері, і тут вони дуже різноманітні, від простого отримання зазначених ресурсів чи яєць, або просування треком гільдії. Ви також можете отримати можливість активації властивостей ваших драконів, обміняти ресурси чи навіть зіграти ще одну карту печери.
Тож варіацій бонусів тут предостатньо, проте у свій хід ви також можете зіграти карту дракона на свій планшет у будь-яку вільну печеру, однак за це ви також повинні сплатити монету. По-перше, на кожному драконі зазначається тип місцевості, рядок, де його можна викладати. Додатково вам потрібно сплатити ресурси, зазначені на карті для її розіграшу. Крім того, що наприкінці гри цей дракон принесе вам вказану кількість очок, він також має унікальну властивість, яка спрацьовує у певний момент. Властивості при розіграші активуються відразу після викладання карти, і це може бути узяти карти з колоди на свою руку, отримати певні ресурси, чи навіть викласти декілька яєць, які в цілому можуть розміщуватись як на драконах, якщо на них є спеціальна позначка, так і на вашому планшеті в гнізді. Крім цього, хочу звернути увагу, що у кожного дракона є як його характеристика агресивний, боязкий, грайливий, так і тип дрібний, великий, і це також впливає на виконання умов деяких властивостей, а також цілей. Проте також властивості драконів можуть спрацьовувати лише один раз за раунд, чи взагалі мати умови, за якими ви зможете отримати очки наприкінці гри, або ж мати активаційні властивості, і щоб отримати бонус таких властивостей, вам треба виконати третю можливу дію вхід дослідження печери. Кожне дослідження має свою ціну. Перше вартує лише монету, друге – монету їй яйце, а третє – вже два яйця. І виконуючи дослідження, ви просто переміщуєте свою фігурку зліва направо за комірками, активуючи кожну із них, як і властивості карт, що мають відповідні типи, і рухайтесь таким чином, поки не дійдете знака «Стоп». До речі, деякі властивості драконів дозволятимуть вам підкладати карти під певних драконів, і ці карти також принесуть вам переможні очки наприкінці гри. Або викладати ресурси запасу на карти, тим самим кожен із цих ресурсів принесе вам переможні очки в кінці партії. Тож у цьому і полягає сутність гри, що вам потрібно розбудувати своє табло, свій рушій таким чином, щоб за активації цих карт в лінії ви змогли як отримати необхідні вам ресурси, так і додаткові переможні очки на кінець гри. До того ж, тут ще треба брати до уваги цілі, адже на кожен раунд у вас буде особлива ціль, яку вам буде потрібно виконати, щоб отримати додаткові очки. А ще завдяки дослідженню та й в цілому активації властивостей драконів ви будете отримувати очки гільдії, які дозволяють вам рухати вашу фішку колом планшета гільдії, отримуючи бонуси з кожної з цих комірок. А ось середні комірки дозволяють вам викладати один із ваших маркерів у вільну комірку і відразу отримувати вказаний там бонус. І загалом, виконавши одну із своїх дій, ваш хід завершується і переходить наступному гравцю. Проте мати на руці загалом більше дев'яти карт, дев'яти ресурсів чи монет у запасі наприкінці ходу ви не можете, тож ви повинні скинути надлишкові. І таким чином раунд триває, поки усі гравці не спасують чи по закінченню монет, чи просто за бажанням. Тоді спершу треба активувати властивості усіх драконів, що спрацьовують один раз за раунд, а потім необхідно визначити, хто як впорався із виконанням поточних цілей.
Додатково ви повинні отримати по одній карті кожного типу, по шість монет та по одному яйцю і переходити до нового раунду. Ну а уся партія в нас завершується по закінченню четвертого такого раунду, де до очок за своїх драконів ви також отримуєте по очку за кожну підкладену карту під дракона, яйця на планшеті, як і ресурси на самих драконах. А також ви повинні отримати очки за усі властивості драконів та гільдії, які спрацьовують наприкінці гри і приносять додаткові переможні очки. Підсумувавши це все, залишається додати очки з планшета цілей та за позосталі ресурси та карти, монети у запасі. І відповідно визначити переможця. Так, можливо, у цьому ролику я не сильно заглибився саме у можливу комбінаторику за властивостями, хоча в цілому це і є головним у цій грі, адже вам завжди потрібно знаходити баланс за властивостями ваших драконів та їхніми типами, тому що, розігравши багато властивостей, що спрацьовують е, за розіграшу, ви втрачаєте можливість отримувати бонуси за дослідження і навпаки. Або, наприклад, ви можете обмежити себе в ресурсах, зігравши багато карт із фінальними цілями, чи ті, що спрацьовують за активації. І це реально круто збирати цей пазл із всеможливих властивостей, шукаючи цей баланс. Проте, звісно, через величезну кількість карт ситуація із приходом не дуже підходящих карт на руку так само залишилась, як це й було у базі крил. Проте зауважу, що властивості на картах більш-менш комбінуються одна з одною, тому тут немає таких величезних проблем. Ну і раз вже ми згадали крила, думаю, буде вірним трішки порівняти ці ігри між собою, адже за фактом вони використовують одну й ту саму ідею, проте мають доволі суттєві відмінності. По-перше, це ресурси, які тут ви контролюєте самостійно, я маю на увазі їх видобуток. Проте, як у крилах, все вирішували доволі рандомні кубики, які ви кидали, і від них ви отримували ці ресурси. По-друге, цікавими стали ось ці печери, які ви повинні спершу розбудувати, а вже після зіграти туди своїх драконів. І ці карти додають можливість якраз отримати ще більше бонусів за відносно низьку ціну, тільки дію, які, до речі, тепер відраховуються монетами у Змієвирі. І це круто, адже, по-перше, ви можете залишати ці монети на наступний раунд, переводячи їх, тим самим збільшуючи свої можливості і тільки додатково розкручуючи свій картковий рушій. А ось в крилах ви маєте кубики дій, і ще й до того ж кількість цих кубиків зменшується від раунду до раунду, тим самим маючи багато зіграних карт, в тебе вже не так багато можливостей ними скористатись. Звісно, не можна не відмітити гільдію драконів, така собі бічна гра, яка в цілому не зовсім її поєднується з загальною концепцією, тим що Усі дії відбуваються тільки на твоєму планшеті і твоїх печерах. Проте цей планшет гільдії – це така собі рулетка бонусів, де ти постійно отримуєш якісь корисні речі за виконання певних дій. До того ж, тут є декілька цих планшетів, і кожен із них має своє направлення цих бонусів. І ще ж на кожному свої умови по заробітку очок, що виходить, що ці планшети, так би мовити, натякають на те, яку саме стратегію краще використовувати під час партії, щоб отримати ще більше переможних очок. Тож, підсумовуючи, хочу сказати, що, як на мене, порівнюючи саме базові коробки Змієвира та Крил, на цей момент я би віддав перевагу саме цій коробочці. Тут, мені здається, більше балансу та контролю є у гравця. Проте, як воно буде у майбутньому, коли вийдуть доповнення до Змієвиру, а вони вийдуть точно, в порівнянні з допами до Крил, буде треба дивитись. Хто знає, як воно буде. Крім того, не можна й не відмітити зміну тематики. Так, звісно, орнітологія – це круто, тим паче, що у Крилах на кожній карті писався цікавий факт про того чи іншого птаха, але ж настільки це про уяву. І дракони пасують сюди краще. Ну, як на мене, так точно. Що ж, на цьому, мабуть, все. Маю надію, я надав вам достатньо інформації, щоб ви змогли самостійно прийняти рішення щодо поповнення колекції цією грою. А для тих, хто має вже крила, можу сказати одне. Якщо ви полюбляєте крила і постійно в неї граєте, тоді беріть Змієвир. Він точно знайде місце на ваших столах. Для всіх інших рішення тільки за вами. Тож ставте вподобайки, діліться думками щодо цієї гри і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!